Пропоную вам знову декілька хвилин присвятити для роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В Євангелії від Луки в 23 розділі записане звернення Ісуса Христа до Небесного Отця з Голгофського хреста. «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Слова Христа на хресті завжди справляли на мене величезне враження. В час найбільшого болю і страждання Він просив Отця про прощення для тих, хто розпинав Його. Значить, Він прощав їх. Його мучили, його бичували, його тіло кровоточило і боліло так, що було майже неможливо дихати. Тим не менш, Ісус знайшов слова прощення для тих, хто здійснив цей злочин. Будучи невинним, Він пробачив винних, не маючи за собою провини, Він поніс гріхи інших. Цю частину життя Христа нам важко прийняти в якості прикладу для себе. Ми схильні вважати, що є вчинки, які можна пробачити, і є ті, які не можна пробачити. Життя Христа показує нам щось інше. Махатма Ганді, індійський адвокат, натхнений життям Христа на боротьбу без насилля, написав, що слабкі ніколи не прощають, це властивість сильних. Істина полягає в тому, що людина, яка відмовляється пробачити, показує слабкість характеру, яка рано чи пізно проявиться в інших аспектах її життя. Якось я прочитав історію життя Корі Тен Бум, дивовижної жінки з Голландії, яка під час Другої світової війни була відправлена разом з стареньким батьком і молодшою сестрою в концтабір за те, що допомагала євреям врятуватися від нацистів. Через багато років, коли вона стала письменницею, відомою в багатьох країнах, і проводила конференції по всьому світу, вона зіткнулася з вибором свого життя. Зуміти зберегти послідовність між тим, чого вона навчала, і тим, чим жила. Після її проповіді в одній німецькій церкві Корі побачила серед людей, що підходили до неї, одного з своїх давніх мучителів, тюремника з концтабору. Вона завагалася, не знаючи, як себе повести. Перед нею промайнули сцени болю, мук і смерті, пережитих в тому жахливому місці.
Коли чоловік наблизився до неї, вона зрозуміла, що в ньому теж іде внутрішня боротьба. Корі простягнула йому руку і сказала: «Кров Христа очистила нас обох». Чоловік мовчки потиснув їй руку, сльози текли по його обличчю. Згодом Корі сказала, що це був вирішальний момент у її християнському житті. Бог наділив нас здатністю пробачати, але ми не можемо скористатися цим чудесним даром, якщо не будемо готові віддати нашу волю Богові і дозволити Його любові текти через нас. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти полюбив нас, за те, що Ти простив нас і за те, що Ти прийняв нас. Дорогий Господь, Ти віддав своє життя ради нашого спасіння, наші гріхи розіп'яли Тебе. Ти, Господи, простив своїх мучителів, Ти прощаєш сьогодні і нас. Допоможи нам цінувати Твоїм прощенням і жити, Господи, відповідно до Твоєї святої волі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Бог зробить вас здатними прощати навіть те, що здається непрощеним. Довіртесь Йому, і Він допоможе вам виконати те, що для вас непідвладне. Заочна біблійна школа пропонує вашій увазі цікаві уроки, дивовижні факти. Якщо ви бажаєте отримати їх, повідомте нам про своє бажання. Контакти вказано на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.